Що ж, вітаю. Підбурила всю команду. Офіційна селекція Каннського кінофестивалю.
Ти казав їм, якщо не звільнять мене, то звільнять когось із них.
Я ніколи такого не казав.
У тебе немає совісті.
Маріон Котійяр. Чому ти не хочеш спробувати? Фабріціо Ронжіоне. Не можна здаватися, треба йти далі. Вони вагалися, перш ніж погодитися на премію. Зустрінься з кожним із них цими вихідними. Два дні, одна ніч.
Вибачте за таке прохання, але я маю побачити вашого чоловіка. Він може допомогти мені зберегти роботу і не стати безробітною.
Ми працювали заради цієї премії.
Я знаю.
І тепер ти хочеш у нас її вкрасти? Закрий рота, не закрию. Фільм Жана П'єра та Люка Дарденів.
А скільки людей вже відмовилося від премії? З тобою четверо. І я ще зустрінуся із дев'ятьма.
У тебе все вийде, я певен.
De tout ce temps gâché et de tout ce temps perdu, dire qu'il y a tant d'êtres sur la terre qui, comme moi, ce soir sont solitaires.
Два дні, одна ніч. Фільм Жана П'єра та Люка Дарденів.
J'allume une cigarette.